І далі інформація для родичів, які шукають зниклих у зоні АТО солдатів. Процедура проходження Д Н К-експертизи для ідентифікації неупізнаних загиблих така. Родини звертаються до райвідділку міліції, звідки їх направляють до експертно-криміналістичної лабораторії. Забір матеріалу триває не більше однієї хвилини. На сьогоднішній день до Дніпропетровського експертно-криміналістичного центру звернулося сім людей, які шукають своїх зниклих родичів бійців. Експерти кажуть, оптимальним є відбір матеріалу від матері. Це дозволяє максимально точно встановити Д Н К співпадіння.
Человек должен к нам явиться с паспортом. Он за час до процедуры должен не пить, не есть, не курить, так как это может повлиять на ход исследований образца. Манипуляция происходит отбор клеток с внутренней стороны щеки. Мы не делаем забор крови, потому что это травматичный метод, человека приходится колоть, делать отбор крови. Здесь э, более чем достаточно.
Этого достаточно.
Обробка матеріалу, взятого у родичів, відбуватиметься у Києві. Отримані результати будуть внесені до єдиного реєстру генетичних досліджень. Далі порівнюватимуть зразки родичів та загиблих бійців для ідентифікації.